Всім привіт! Ви на каналі Смачно з Кабанчиком, і сьогодні у відео ми приготуємо такі смачні булочки з маком. Приготування поділимо на два етапи. Перше — це приготування тіста. Для цього нам знадобиться борошно п'ятсот грам, молока двісті п'ятдесят мілілітрів, одне яйце, дріжджі сухі сім грам, цукор вісімдесят грам і сливочне масло п'ятдесят грам. І другий етап — це приготування начинки. Для цього понадобиться мак сто п'ятдесят грам, молоко двісті мілілітрів, цукор сто п'ятдесят грам і сімдесят п'ять грам сливочного масла. Для початку на тридцять хвилин замочимо мак кип'ятком і залишимо настаюватися. Поки мак настаюється, почнемо приготування нашого тіста. В молоко додаємо розтоплене вершкове масло, сухі дріжджі сім грам, наш цукор, одне яйце і все потрібно добре перемішати. Не забуваємо, що перед цим молоко повинно бути підігріте. Коли все добре перемішали, беремо більшу ємність, в неї додаємо наше борошно і виливаємо нашу суміш. Після чого потрібно добре розмішати. Для початку я змішую вінчиком, далі перейду на руки. Люблю запах тіста, воно вже в принципі перемішане, ще липне до рук. Мішаємо його до такого стану, поки перестане липнути до рук. Щоб не липло, потроху додаєте борошна. Потім, коли закінчили перемішувати, залишаєте його на декілька хвилин, щоб тісто настоялось. А тим часом перейдемо до приготування нашої начинки. Мак у нас уже настоявся, зливаємо з нього воду і висипаємо в каструлю. Потім доливаємо молоко і варимо на повільному вогні до тридцяти хвилин. Коли суміш почти приготовилася, додаємо цукор і вершкове масло. Після чого все ще перемішуємо і варимо на повільному вогні ще п'ятнадцять хвилин. Наша начинка вже почти готова, ще декілька хвилин і залишаємо, щоб вона остила. Начинка вже готова, тепер остужу її на водяній бані. І поки плаває наш мак, перейдемо до підготовки тіста. Ставимо розігріватися духовку і тим часом підготовлюємо наше тісто. Додаємо муки і почнемо його тут розкачувати. За цей час тісто наше трішки піднялося, воно стало м'якеньким, воздушним. Перекладаємо його І почнемо розкачувати. Скалку змочуємо борошном і розкачуємо наше тісто в одну прямоугольну форму, періодично додаючи борошно. Розкачую тісто я доволі тоненьким, щоб вийшло багато слоїв. Питаюсь надати йому прямоугольну форму. Тепер до нашого тіста додаємо остившу начинку, вона вже загустіла. Наносимо її і рівномірно розподіляємо. Начинки не жаліємо. По консистенції вона вийшла ідеальна. Начинка доволі в'язка, повільно розподіляємо її, нікуди не поспішаючи. Далі буду воспользуватися ложкою. Як розподілю, далі до вас підключусь. Процес ложкою йде значно швидший. Все рівномірно розподілили і починаємо закручувати. Потихеньку, рівномірно закручуємо. Беремо нитку, наш рулетик і починаємо його рівномірно нарізати. По товщині, кому які подобаються, мені приблизно два-три сантиметри. Такі булочки викладаємо на противень. Булочки вже виглядають дуже красиво і апетитно. Змазуємо їх жовтком поверху, щоб була хрустка скоринка, і зверху посипемо коричневим цукром. Такий тростниковий цукор, можна його не додати, це по бажанню, але виглядає доволі красивіше і трішки смачніше. Готово. Начинки вийшло доволі багатенько, трішки навіть підтікає, но головне, щоб не було мало. Тепер в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів на двадцять п'ять хвилин. Так вони виглядають зразу після духовки, доволі хрусткі і на вигляд дуже смачні. Перекладаємо їх і знову вам показую. І готовий результат, наші булочки виглядають дуже апетитно і смачно. Крім кінечної. На вигляд хрусткі, запашні, вкусні і вже так і хочеться з'їсти. Тому всім приємного апетиту, а я пішов кушати.